Київської міської ради, яка додатково уже до бюджету, зараз різні цифри ми прораховуємо, орієнтовно близько мільярда гривень іще додатково буде спрямовано.
Ще раз, давайте на секунду запакуємо гроші, які ви виділили на військових. Нас питання, про до якого я повертаюся четвертий раз. Дуже просто, будь ласка, відповідь. Що ви маєте зробити для того, щоб висунути пропозицію по зупинці фінансування благоустрою міста? Поки збереться робоча група і визначиться, що є критичним по благоустрою. Не перефінансування, не рефінансування, зупинці фінансування. Для цього вам робоча група нами не потрібна.
А для цього робоча група не потрібна.
Супер.
Для цього, для цього достатньо, щоб головний розпорядник коштів, е, залежно від того, що ви маєте на увазі під словом благоустрій, тому що дехто має на увазі під словом благоустрій, наприклад, будівництво доріг, хоча це не зовсім благоустрій, а дехто посадити кущики або дерева.
Давайте з благоустрою почнемо у базовому значенні.
Це різні. Давайте. Тобто, я правильно розумію, я правильно розумію, що ми зараз говоримо, ми зараз говоримо про те,
Золотих кущики. Кущики золоті.
Та які б не були, навіть якщо це нормально.
що є е, питання до благоустрою, а саме до парків, скверів, е, не знаю, і, і всього, і всього іншого.
Заморозити повністю, перше рішення. Просто заморозити, закумулювати гроші, а потім вирішувати, куди їх.
Все, прийняли, прийняли. Не треба нікого делегувати. Нам не потрібні зараз парки. Все, прийняли рішення. Ви можете це зупинити. От з наступного тижня.
А, а потім можна сідати робочі групи і вирішувати, куди згенеровані гроші витрачати.
Можемо, можемо, і ще раз, і ще раз, і ще раз, але давайте, чому колеги сказали про робочу групу, тому що нам потрібен конкретний перелік тоді об'єктів, які викликають, умовно кажучи, не.
Всі!
Це всі об'єкти.
Всі об'єкти!
Ну, ну, і
Категорії, по категоріям, не по
Всі ремонти в парках.
Чекайте!
ще раз, і ще раз,
об'єктам.
Всі ремонти в парках.
і ще раз, для того, щоб бути максимально точним, потрібно розуміти, це йдеться про парки, сквери, чи йдеться про дороги, чи йдеться про...
Про все, давайте! Чекайте! Стоп, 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 секундочку. Давайте почнемо з чогось. Давайте почнемо з парків скверів.
З очевидних.
Заморозити повністю. Не певні парки, не Наталка, не парк партизанської слави, чи як він зараз там називається. Всі. Просто зараз зупинити. Робочі групи на визначення, на все. Ми, ми це допоможемо, це не питання, тут є люди, які прийдуть.
Зрозуміло.
Щоб було конкретне рішення, а не рішення домовлятися про те, про що будемо домовлятися далі.
Зупиніть все.